Indiya обійде Китай і стане найбільшим імпортером вугілля в світі у дві тисячі дванадцятому році. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на дослідження аналітиків Citigroup. Закупівлі з-за кордону в поточному році складуть сто вісімнадцять мільйонів тонн проти ста двох мільйонів в Китаї. Причиною зростання імпорту є різке збільшення попиту на вугілля в Індії. Велика частина електроенергії в країні виробляється за рахунок спалювання вугілля. Між тим його видобуток не встигає за споживанням. Економічне зростання в Індії в третьому кварталі дві тисячі одинадцятого року впало до мінімуму за два роки, оскільки в країні спостерігався дефіцит електроенергії. У той же час нарощувати енергетичні потужності держава і місцевий бізнес не може через брак сировини. Найбільші енергокомпанії вже згорнули плани розширення потужностей. Програма будівництва електростанцій загальною величиною у тридцять шість мільярдів доларів таким чином припинена. У той же час Китай також збільшує енергоспоживання і паралельно швидко нарощує виробництво вугілля. У дві тисячі дванадцятому році ка ен ер збільшить видобуток на двісті мільйонів тонн, у два рази більше, ніж роком раніше. У зв'язку з цим імпорт вугілля в країну скоротиться на сорок мільйонів тонн. У дві тисячі одинадцятому році Китай очолив світовий список імпортерів вугілля, обігнавши Японію, яка перебувала на першому місці сімдесят п'ятого року. Енергоспоживання вдруге за розмірами економіці світу збільшилося в минулому році на дванадцять відсотків.